Верховна Рада. Тут сидять майже півтисячі народних обранців, які мали б захищати інтереси держави.
Имеет свои определенные политические силы, влияние. Делал все для того, чтобы вот ситуация дошла до такой критической.
Завжди знаходяться ті, чиї інтереси з державними не збігаються. Особливо, коли є можливість прибрати до рук шматок державного.
пятьдесят, семьдесят, там восемьдесят процентов, то есть смотря с кем как договориться.
І про це вже за мить. Люстратор у Бердянську на одному з державних підприємств, найбільшому українському заводі з виготовлення мастил та оливи. Свого часу цей промгігант забезпечував продукцію більше половини Радянського Союзу.
Последний раз в две тысячи восьмом году Азмол заплатил дивиденды э, с госпакета акций. Сумма составила один миллион долларов. Да, это, э, это только дивиденды. А сколько платится еще налогов? То есть суммы там доходят до ста миллионов в год. Именно по обороту, именно по наполнению бюджета.
У дві тисячі одинадцятому році завод почало, так би мовити, лихоманити. Підприємство потроху ставало збитковим, накопичувало мільйонні борги, а згодом.
Открыто дело о банкротстве было в декабре две тысячи тринадцатого года. Э, Сразу же была введена процедура распоряжения имуществом. И вот пятнадцатого апреля этого года была введена ликвидационная процедура.
Олена Спіріна, голова Запорізького відділення фонду держмайна, каже, не все так просто. Завод навмисно довели до банкрутства.
С две тысячи одиннадцатого по две тысячи тринадцатый год его подводили к этому банкротству. Э, Можно даже сказать, доводили до банкротства, потому что есть уголовное производство именно доведения до банкротства. Э, Политика. Главный конкурент, который имеет свои определенные политические силы, влияние, делал все для того, чтобы вот ситуация дошла до такой критической.
І що відбувається на заводі зараз? В середині липня фонд держмайна призначив нового голову правління Андрія Шуляківського. За останні п'ять років це вже десятий керівник.
У нас есть э, предварительные э, подписанные контракты о намерениях с коммерческими структурами, которыми э, нужна наша продукция. Они готовы давать сырье для ее производства, мы готовы ее перерабатывать и выдавать нужную продукцию. Есть тендера, где эти компании что-то уже выиграли, что-то сейчас будет вы- э, разыгрываться на тендере.
І одним із перших замовників може стати Міністерство оборони.
На протяжении больше как двух лет уже Азмол лихорадит.
Занепад вітчизняного підприємства ставався фактично на очах у мера Бердянська Олексія Бакая.
И в последнее время м, уже э, была кончина завода, и этой кончиной занимались некоторые те люди, которые должны были и хотели, и сейчас хотят уничтожить заво- завод «Азмол». Почему? Потому что есть конкуренция. <clears throat> Речь идет об Агриноле.
Зараз я вам поясню, що відбувається. Менше ніж через рік після початку процедури банкрутства вісімдесят відсотків заборгованості «Азмолу», а це близько ста шістдесяти мільйонів гривень, придбала така собі фірма «Ультра Ойл», яка є партнером ще одного бердянського виробника мастил та оливи – заводу «Агрінол».
Долги всяческие. Даже долги по заработной плате скупают э, с эквивалентом там, э, пятьдесят, семьдесят, там восемьдесят процентов. То есть смотря с кем как договориться.
В травні п'ятнадцятого року завод офіційно визнано банкрутом, та вже в липні ця постанова була скасована. Це явно не входило у плани «Ультра Ойл». До Вищого господарського суду було подано касаційну скаргу з вимогою ліквідувати державне підприємство.
Все это делалось для того, чтобы завод не работал. Потому что если завод «Азмол» будет работать, то умрет Агринол.
Я верю в то, что Агринол поднимет завод. В пятнадцатого числа будет суд. Я надеюсь, что примут ликвидацию. Люди боятся ликвидации. Слово ликвидация боятся. Потому что они какое-то время будут без работы.
Знайомтесь, Михайло Тарасенко, перший заступник голови правління ПАТ «Азмол».
Агринол профильный, выпускает такую же продукцию, как и Азмол. Вот. Они заинтересованы в мощностях, которые есть на Азмоле.
Якось дивно чути від цього чоловіка про добрі наміри конкурента. Андрій Шуляківський пояснює, чому.
Он числится моим заступником здесь, но параллельно я знаю, что он представляет интерес Агринола. Но он это особо не скрывает. Все знают, чей это человек и для чего он здесь поставлен.
За словами директора, представники «Агрінолу» не раз намагалися вивезти з державного заводу цінне обладнання.
Мы нашли камеры, э, точнее э, компьютер, где есть записи, сохранились. М, Заезжают машины, подходят люди к камерам, откручивают их, опускают вниз. Через какое-то время, ну, машины там есть зафиксированы, машины эти выезжают, подходят, камеры поднимают. Но это для чего делают? Для того, чтобы что-то вывести из завода, чтобы никто не видел.
Після всього почутого особисто у мене виникло чимало питань до керівників «Агрінолу». Ця компанія знаходиться всього за кілька кілометрів від держпідприємства, тож рушаємо туди.
Добрый день.
А скажите, пожалуйста, телеканал два плюс два, хотели бы пообщаться с руководством вашего предприятия.
І вже за кілька хвилин до нас виходить начальник маркетингового відділу Максим Токін.
Компания «Агринол» пыталась э, вывести оборудование с Азмола. Вот, вот это прокомментируйте. То, то, что компания «Агринол» хочет поглотить Азмол и на базе их мощностей производить свою продукцию.
Это самое... Ну, поглотить — это очень э, агрессивное слово. Компания «Ультраойл» владеет долгами. Владеет долгами. Поэтому она имеет право на то, чтобы вернуть свои деньги. Я думаю, что ориентировочно через год-полтора там будет около пятисот рабочих мест, и предприятие будет работать.
Щоб ви розуміли, поясню мовою цифр. Зараз Азмол оцінюють щонайменше у триста мільйонів. У разі банкрутства його залишкова вартість становитиме тридцять шість мільйонів гривень. Завод просто придбають за копійки. І, власне, до кого тягнуться ниточки.
Агринол – это э, депутат Верховного Совета, это Пономарев Александр Сергеевич.
Олександр Пономарьов, депутат-мажоритарник по Бердянському округу, екс-регіонал, член депутатської групи «Воля народу». За час скликання подав тільки два депутатські запити та взяв участь у написанні кількох законопроєктів у співавторстві із колишніми регіоналами. Знайти народного обранця вдалося лише телефоном.
Если у вас будет интерес, я буду в Киеве, э, этот, э, можем поговорить э, не по телефону.
Добре, домовляємось про зустріч і озвучую питання, на які дуже хочу почути відповіді.
Як так сталося, що ваше підприємство «Агрінол» навмисно намагалось збанкрутити державне підприємство «Азмол»?
А кто вам такой посыл дал, что она убытка? Во-первых, не наша компания, а это днепропетровская структура «Ультраойл».
Перервемося. Згідно з витягом із реєстру юридичних осіб, засновниками «Ультраойл» є дніпропетровець Іван Кириленко з уставним внеском сто гривень та запорізьке ПАТ «Славутич Інвест». Запам'ятайте цю назву «Славутич Інвест». Ми до неї ще повернемось. А поки продовжуємо розмову із депутатом Пономарьовим.
Соответственно, для того, чтобы предприятие заработало, нужно его передать в собственность тому, кто будет его восстанавливать.
І цим власником є єдиний конкурент на ринку паливно-мастильних, так, продуктів, ваш завод «Агрінол». Правильно я розумію?
Саш, э, Саш, вы со мной сейчас как с кем разговариваете? Как с э, народным депутатом или как с коммерсантом?
Як з народним депутатом, який є власником заводу «Агрінол», який, сидячи у головному законодавчому органі країни, замість того, щоб підіймати державні підприємства, він його привласнює, щоб прибрати конкурента з ринку.
Та вносити відповідні законопроекти народний депутат відмовляється. Переконує, краще забрати підприємство у держави і віддати у приватні руки.
В конечном счете меня не интересует, кто будет собственником э, этого объекта. Бердянская компания, Днепропетровская. Меня интересует, чтобы он работал.
Ну, за дивним збігом обставин все ж таки виходить, що власником буде ваша фірма, ваша компанія «Агрінол», де ваші племінники є.
Вы мне двадцать раз повтори, вы мне двадцать раз повторили фразу «ваша». Не наша. Это основным кредитором является Днепропетровская компания «Ультра Ойл». Агринол к ней не имеет никакого отношения. Если вы хотите э, говорить о собственниках Агринола, тоже подумайте, к какому числится.
Що ж, дивимось. Представник компанії «Агрінол», з яким ми спілкувалися, Максим Токін, помічник народного депутата Пономарьова. Крім цього, ТОВ «Торговий дім Агрінол» серед засновників. Три родичі Олександра Пономарьова, племінники та особа, чиї родинні зв'язки з нардепом встановити, на жаль, поки не вдалося. Ще один засновник – помічник народного депутата Пономарьова, керівник підприємства і ще один помічник Пономарьова. То що, Олександре Сергійовичу, це не ваша компанія? До речі, про зустріч, яку ви мені обіцяли. Але на мої дзвінки ви чомусь вже не відповідаєте. Хоча воно й не дивно. І ще цікава інформація. Торговий дім «Агрінол» тісно пов'язаний із російсько-українським спільним науково-виробничим підприємством «Агрінол», де серед засновників, увага, два родичі Пономарьова, знову ж таки один його помічник і запорізьке ПАТ «Славутич Інвест». Це те саме товариство, що є засновником «Ультра Ойл». До речі, так, для довідки, саме компанію «Агрінол» минулого року звинувачували у завищених цінах на тендерах для Міноборони. п'ятнадцятого вересня Вищий господарський суд не задовольнив касаційну скаргу повторно визнати «Азмол» банкрутом. Тож є шанс, що «Азмол» відновить роботу, якщо, звісно, і держава буде зацікавлена, і народний обранець Пономарьов не оскаржуватиме рішення Вищого господарського суду.